Травень, як і інші місяці 2024 року, був наповнений сумними звістками з фронту. Впродовж місяця буковинці прощались з відважними воїнами, героями, які загинули на війні проти російських окупантів. Головного сержанта Віталія Лізуна та сержанта Руслана Йосифовича в останню дорогу провели на Алеї Слави в Чернівцях. Останню честь старшому солдату Віталію Годнюку віддали в селі Атаки. У селі Верхні Синівці попрощались з молодшим сержантом Пую Дмитром, а у селі Кам'яна останню шану віддали солдату Дорошу Юрію. У Чернівцях в останню дорогу провели сержанта Бричака Сергія. Солдат Рилов Микола востаннє побував вдома у селищі Глибока. А у Мамаївцях попрощались зі старшим солдатом Бойчуком Іваном. Солдату Роману Горвату останню шану віддали у селі Малинці, а у селі Михальча в останню дорогу провели солдата Дмитра Якушева. Солдату Мирославу Симонюку останню шану віддали у селі Ростоки. Солдата Вадима Кричуна в останню дорогу провели у селі Бабин. Солдата Олексія Соломіна в останній шлях провели у Чернівцях на Алеї Слави. Солдата Миколу Миленка в останній шлях провели в Чернівцях на Алеї Слави. Молодшого лейтенанта Цибульського Олександра в останню дорогу провели у місті Чернівці на Алеї Слави. Старшого сержанта Івана Коштуру в останній шлях провели у селі Лашківка. Із молодшим сержантом Петром Серновським, а також із старшим солдатом Ярославом Муликом попрощались у Заставні. Солдата Михайла Цікала поховали у селі Великий Кучурів. Солдата В'ячеслава Руснака в останній земний путь провели у селі Романківці. Із солдатом Сергієм Корчаком прощання відбулось у Хотині. Солдата Івана Хіщенка поховали у селі Давидівці. Із солдатом Віталієм Олексюком попрощались у селі Лопушна. Із молодшим сержантом Петром Стрижибородою попрощались у селі Крутеньке. Молодшого сержанта Віталія Карпова в останню дорогу провели у селі Вителівка. Із солдатом Степаном Олексійчуком попрощались у селі Коритне. Солдата Максима Шишковського в останню дорогу провели в селі Верхні Станівці. Солдату Андрію Прісняку останню шану віддали в селі Рокитне. Солдата Миколу Андрюка в останню дорогу провели у селі Берегомет. Із сержантом Ігорем Паньковим попрощались у селі Данківці. Молодшого сержанта Леоніда Іванова в останній шлях провели на Алеї Слави у Чернівцях. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. 8 травня вперше українці спільно з Європою відзначили День пам'яті та перемоги над нацизмом. Буковинці вшанували подвиги мільйонів українців, які зі зброєю в руках чинили спротив нацизму в різних регулярних арміях світу, у підпільних і повстанських структурах, а також подякували героям сучасності.
Я вважаю, це дуже добре. Ми маємо працювати разом з всім світом, жити разом з ним. Це правильно. Ми перемогли так само, як і цивілізовані країни, Велика Британія, Франція. Всі ми перемагали. Те, що Росія намагається забрати перемогу у війні, це, ну, всі бачать це. Вони намагаються показати, що тільки вони перемагали. Ми маємо Ділити нашу перемогу з країнами, які адекватно розцінюють втрати і не ходять кожного року з прапорами і хваляться, що можемо повторити.
У мене син з першого дня на війні, тому що я можу побажати? Звичайно, миру всім, перемоги нам і всім здоров'я.
Щоб наші люди нарешті зрозуміли і підтримували військових так, як вони можуть, щоб були вдячні за те, що нас захищають там.
Драми та містичний фольк-горор. У травні в Чернівцях відбувся тиждень австрійського кіно, на який відібрали найяскравіші стрічки кінематографа. Під час кінофестивалю почесний консул Австрії в Чернівцях Людмила Осадчук зазначила, австрійці відчувають моральний зв'язок з Україною, тож, зокрема, так показують свою підтримку.
Попри ситуацію, яка зараз в країні, це було дуже важливо для австрійського посольства все ж таки витримати традицію і не відмовитися від показу кіно. І цим самим показати свою, продемонструвати солідарність українському народу і всім, хто спраглий культури і культурного середовища. От таким чином і відбувається.
Кожен орнамент має свій сенс. Традиційно у травні буковинці відзначили Всесвітній день вишиванки. Цьогоріч свято припало на 16 число. За традицією, в цей день новонародженим немовлятам у пологовому дарували національне вбрання.
Я був головним лікарем у 2006 році, коли Леся Воронюк і Михайло Вікторович тепер Павлюк, вони започаткували у нас вручення вишиванок новонародженим. Ну і після того ж за 18 років, да, 18 років підряд ми якби це свято ми святкуємо з нашою спільнотою.
А ось за реанімобіль від першої леді Олени Зеленської буковинським медикам довелось позмагатись. У травні на Буковині відбувся 10-й чемпіонат України з екстреної медичної допомоги. Впродовж двох днів учасники демонстрували свої вміння діяти в екстрених ситуаціях та надавати невідкладну допомогу.
Головний приз цього року – це автомобіль швидкої медичної допомоги. Стандартний автомобіль класу Б, який подарували нам фонд Олени Зеленської. Це перший приз, самий головний, тобто переможець отримає автомобіль. І плюс ще перші три команди отримують по апарату штучної вентиляції легень, це Гамільтон. Це один з найкращих апаратів, який існує в цілому зараз. Тобто, якщо порахувати це все докупи, це десь 5 мільйонів гривень.
Наприкінці травня у Вікнянській ОТГ облаштували інформаційний центр підтримки для внутрішньо переміщених осіб, аби понад 500 людей, які втекли від російської агресії, могли отримати правові чи юридичні консультації.
Це вже є другий проект, Який сьогодні буде презентуватися, який сьогодні презентується, це є пункт інформування для внутрішньо переміщених осіб. Насправді, я б зазначила, що це не просто як пункт, чи кабінет, чи робоче місце. Я б сказала, що це є центр можливостей для внутрішньо переміщених осіб, бо саме вони матимуть змогу тут розвиватися, ініціювати якісь свої ідеї, висловлювати свої потреби, проблеми для подальшого вирішення, тобто бути почутими і краще інтегруватися і соціалізуватися в громаді.
Ось так минув для чернівчан останній місяць весни у 2024 році. Травень був сповнений на події та цікаві новини.